До речі, бійці сибірського батальйону, вони прямо звернулися до громадян Росії із закликом брати зброю в руки і боротися проти диктаторського режиму Путіна. Скажіть, як ви вважаєте, чи може в голові звичайного пересічного росіянина от щось кардинально змінитися, щоб він нарешті зрозумів і взяв ту зброю до рук і пішов проти Путіна, зокрема проти його режиму? Чи це вже такий сценарій неможливий?
Ну, якщо хтось підтримує, тобто всередині еліт хтось підтримує. Путін все ж таки ретельно працював над свідомістю росіян 20 років. Вони атомізували саме росіян, ну от русських, те, що ми називаємо. Вони не спроможні створювати горизонтальні зв'язки. От ми дивуємося, що навіть матері, знаєте, відмовляються від своїх синів, або дружини торгують своїми чоловіками як м'ясом, іди там гинь, там за гроші, все інше. А я там думаю, може, я ще встигну вдруге заміж вийти, наступного відіслати. Кому пощастить, можна і три рази. Ось, тобто це руйнування емпатії на рівні, ну, вже сімей.
Угу.
І це Путін, це спеціальні технології вони застосовували, таку безнадьогу, яку вони активно нав'язували росіянам. Тому, на жаль, я не вірю в такі неорганізовані якісь горизонтальні зв'язки. На Кавказі це можливо. На Кавказі можливо, бо там більш традиційне суспільство, там сімейні зв'язки, там родові зв'язки. Чому там на Кавказі це теоретично можливо? На жаль, самі росіяни, я в це не вірю, без якоїсь підтримки всередині. Ну, умовно кажучи, якийсь там генерал оголосить, я там піду на Кремль, припустимо. Ну, як це було, наприклад, з Пригожином. В такому форматі теоретично можливо. А так я поки що не вірю у це. Але, можливо, те, що такі заклики є, це такий спосіб легалізації подальших дій, можливо, деяких груп в Росії. Я цього не виключаю.